Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з покупкою курсу по самотейпуванню. Цей блок буде для тейпування шийного відділу хребта, який допоможе вам зняти спазм шиї, плечей, позбавитись напруження, а також зняти головний біль та запаморочення. Одразу хочу сказати, що він допоможе в тому випадку, якщо у вас немає гриж, протрузій або зміщень. При певних видах протрузій, досить таки маленьких або початкових, він зможе частково допомогти. Якщо ж у вас є досить серйозні проблеми з судинами шиї або шийним відділом хребта, все ж таки я раджу починати тейпування тільки після того, як ви пройдете корекцію в мене або в іншого спеціаліста. Отже, до цього набору буде входити три відрізки тейпу. Два із них будуть однакової форми і один буде у формі літери В. Одразу хочу сказати, ці відрізки можуть бути різного розміру. І коли ви їх відкриєте, вам потрібно буде відміряти відрізок від початку волосяного покриву до кінця плеча. Якщо ви будете бачити, що відрізок трошки більший, ви просто берете ножиці і обрізаєте. Після того, як ви його обріжете, я раджу заокруглити, задля того, аби кути надалі не відривалися через одяг, рух або інші речі. Отже, перше, що ви робите, ви берете вологу серветку або суху з антисептиком і дуже-дуже ретельно протираєте всю зону, яку будете тейпувати. Тейпувати ви будете починати від волосяного покриву до плечей і середини спини. Тобто, умовно кажучи, якщо ви поставите пальці на лопатки, це буде кінцевий рівень. Отже, протираємо всю зону, яку будемо тейпувати. І ще раз повторно, я раджу два, інколи навіть три рази заміряти, наскільки підійде тейп в положенні, коли голова рівна, нахиляємо голову вперед, і ще, і ще, і ще, максимально. І в положенні, коли голова нахилена. Коли голова нахилена, у вас має бути зазір приблизно 2-3 см. Далі, які м'язи ви будете тейпувати? Розгинаємо. Перший м'яз, який ви будете тейпувати, це верхня частина трапеції, яка якраз таки починається від волосяного покриву, іде цілковито до кінця плеча і надалі починає йти вниз, вже переходячи в середню і нижню трапецію. Тобто, фактично, трошки сюди, ось ця зона – це верхня частина трапеції з обох боків. Її ви будете тейпувати на розтягненому стані, тобто на розслабленні. Задля того, аби розслабити верхню частину трапеції, вам потрібно попросити людину нахилити голову вперед і далі, не повертаючи не вліво, не вправо, тобто людина продовжує дивитися в підлогу, трішки вухом попросити ніби доторкнутися до протилежного плеча. Таким чином ви розтягнете верхню частину трапеції. Додатково можна попросити людину опустити плече вниз. Тягне?
Тягнемо. Після того ви берете прямий відрізок і відриваєте його по першому квадратику. Знімаєте лише перший квадратик. Намагайтеся не торкатися пальцями до липкої частини. Волосся максимально підіймаєте догори і клеїте перший квадратик фактично на кінець плеча, так, аби він трошки загинався і заходив вже на плечовий пояс. Далі, трошки тримаючи, тягнете тейп догори і кладете його в натягненому положенні на свої пальці. Це робиться для того, аби папір сам відійшов від липкої частини. Відриваєте папір до останнього квадратика і так само загинаєте. Після чого без натягнення, без будь-яких інших маніпуляцій, типу розтягнути або навпаки, просто прокладаєте тейп до шийного відділу. Коли ви дійшли до квадрата, ви відпускаєте тейп, просто знімаєте папір, кладете тейп на пальця і проводите до кінця. Після того, як ви наклали тейп, ви максимально розтираєте задля того, аби активувати клей. Одразу хочу зазначити, в цьому положенні голову людини ви повертаєте так само. Ви не даєте людині можливості самостійно просто по діагоналі підняти голову задля того, аби не травмувати шийний відділ. Після того, як ви наклеїли одну частину тейпу, ви таким самим чином вниз, в сторону, клеїте протилежно. Відриваєте один квадратик, клеїте на кінець плеча, загинаєте через пальці, залишаєте один квадратик і просто накладаєте до шийного відділу. Надалі відриваєте, кладучи на пальці, і просто заклеюєте. Після чого розтираєте. І просите людину вирівняти голову. Якщо ви будете бачити ось такі рівну голову, ось такі наші зморшки, це говорить про те, що тейп наклеєний правильно. Далі берете нашу літерку В і, проводячи пальцями, знаходите сьомий шийний хребець. Він буде найбільше випирати з усіх інших і знаходиться якраз на переході шиї до грудного відділу. Заміряєте таким чином, аби нижній квадратик, верхня лінія нижнього квадрату була на сьомому шийному. Після чого просите нахилити людину максимально голову. Далі. Так само відриваєте один квадрат, І накладаєте його по сьомому шийному хребцю. Тобто верхня частина квадрата, ось цей розріз, буде оминати сьомий шийний. Просто наклали без натягнення, без нічого іншого. І розтерли для того, аби активувати клей. Нахиляємо ще нижче, ще і ще максимально. Після чого знову, якщо потрібно, поправляєте волосся. Так само тягнете догори і кладете на палець. Відриваєте, залишаючи буквально пару сантиметрів для того, аби ви могли охопити плівку. І напівколом проводите по шийному відділу. Якщо у вас виникає ситуація, як зараз в мене, що трошки тейпу залишилося, але надалі вже йде волосяний покрив, ви берете ножиці і дуже обережно відрізаєте тейп одразу на пацієнті. Після чого доводите лінію до кінця і одразу розтираєте. Так само робите з другою аплікацією. Натягнули, поклали, забрали папір і трішки напівколом поклали по шиї. Зафіксували, якщо потрібно, відрізали і розтерли. Вирівнюємо голову. Ваша аплікація готова. Скільки носити тейп? Будь-яку аплікацію ви носите 3-5 днів. Якщо ви відчуваєте, що тейп почав відклеюватись, ви дивитесь по своїм відчуттям. Якщо тейп продовжує тримати, ви можете обережно підрізати і залишити його до 5 днів. Якщо ви відчуваєте, що він почав відклеюватись на другий день і вже не тримає, тобто не виконує свою функцію, ви його просто знімаєте. Для того, аби максимально безболісно і безпечно зняти тейпа, ви його змочуєте водою, йдете в теплий душ, в ванну, тобто будь-яким чином ви розпарюєте тейп для того, аби він відклеївся від шкіри. Або другий варіант, ви берете соняшникову олію, берете вату, дуже гарно змащуєте тейпа і чекаєте 20-30 хвилин. Якщо ж ви хочете просто гострих відчуттів, ви можете його зняти на суху, особливо якщо є на спині волосся.